тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, сидячи в укритті, я отримав той самий лист від YouTube про те, що можу подавати заявку на монетизацію свого каналу. Пройшовши всі етапи, вже п'ятнадцятого березня я отримав монетизацію. І сьогодні поділюся з вами результатами свого каналу за цей рік, скільки він приніс монетизації. Ви, до речі, також можете ділитися своїми результатами за рік у коментарях, думаю, буде цікаво. Ну а ми з вами переходимо до першого показника, а саме ціна за тисячу комерційних показів. Нагадаю, що це не ціна за тисячу переглядів, а саме тисяча показів реклами.
Відкриємо доходи за саме тисячу комерційних показів, тобто скільки, ось бачите, рекламодавці платять за те, щоб показуватися на моїх відео. В середньому це приблизно два долари, що є для України доволі непоганим показником. І так як ми з вами вже маємо статистику за цілий рік, то ось відкриваємо за триста шістдесят п'ять днів і бачимо, що в середньому ця ціна була трошки вища, ніж два долари, що є доволі непоганим показником, особливо для того, що у нас україномовний контент не так добре монетизується, як англомовний, і для того, що у нас взагалі в Україні війна і набагато нижчий попит на рекламу, ніж був до війни.
Перед тим, як ми перейдемо до загальної монетизації за канал на рік, ви можете підписатися на цей канал і обов'язково вмикайте дзвіночок всі повідомлення, так як я постійно двічі на тиждень випускаю відео про просування в соцмережах, про заробіток в соцмережах. Тут буде вам багато корисної інформації.
Найцікавіший показник, а саме скільки ж приносить YouTube, особисто мій канал, скільки приніс за рік. Бачите, що ось за місяць це трошки більше двохсот гривень. А якщо відкриємо за останні триста шістдесят п'ять днів, то можемо побачити, що він приніс дві тисячі сімсот шістдесят дев'ять гривень, тобто менше ніж сто доларів. На жаль, саме такі показники в україномовному Ютубі, і при тому, що у вас невеликі перегляди. Бачите, можемо подивитися по місяцях дохід. На жаль, воно тут показує тільки за останні шість місяців, із них березень, який ще триває. Також можемо подивитися по часткам, скільки приносили повноцінні відео, скільки шортси. Зрозуміло, що шортси майже нічого не переносять. Найприбутковіший можна подивитися контент, тобто відео, які найбільше принесли. Давайте також за останні триста шістдесят п'ять днів. Ось ми бачимо, які відео найбільше приносили мені з монетизації. Але знову ж таки, я вам вже неодноразово розповідав і наголошую на цьому знову ж таки, що не треба сподіватися лише на монетизацію. Це малесенький такий додатковий потік, на який не треба сподіватися, що це щось значне і принесе вам величезні перегляди, величезні доходи. Ось можемо подивитися, до речі, перегляди на цьому каналі за останні триста шістдесят п'ять днів. Бачите, їх було сто вісімдесят дві тисячі, а дохід воно принесло менше ста доларів з монетизації.
Як ви можете бачити, не слід розраховувати на монетизацію як якесь велике і потужне джерело доходу з YouTube. ютюб як актив може приносити набагато більше. Я ось тут вже неодноразово розповідав вам різні способи, як ви можете монетизувати свої соцмережі, канали, навіть не маючи тисячі підписників. Переходьте, тут буде багато корисної інформації.